Друзі, всім привіт! Коротше, в хаті в мене завелося ну дуже багато мушок дрозофілів. Е, обліпили всю стелю. Коротше, оця от штука б'є їх на ура, але, ну, чесно кажучи, коли їх більше сотні, трошки замахуєшся бігати за ними. Так, ну, трохи обліпили мені стелю. В інтернеті побачив, що є е, можливість зробити ось таку ловушку. Тобто якась миска, клійонка, туди всередину накидуємо приманку, в даному випадку це є варення з водою. Ну, коротше, щоб запах був солодкий, такий приманюючий. В клійонки наробив дирочок і лишив на сутки. Результат, чесно кажучи, мене не сильно порадував. Напевно, приманка мені, напевно, не така. Треба було щось інше придумати. Коротше, тут їх пару штучок. Зато друга приманка, ось ця, спрацювала на всі триста відсотків, як бачите. Дрозофілів тут просто нереальна кількість, і вони сюди залітають набагато охоче. Просто банка, звичайні фрукти, яблука, слива, папір А чотири, зроблений конусом, маленька дирочка, щоб була всередині. Вони туди залітають і вже звідти не вилітають. Коротше, реально працююча штука. Ну і якщо це вже не допомагає, то от дихлофос допоможе сто відсотків. Як на мій погляд, в принципі, все це має право на існування. Навіть ця, яка не спрацювала, просто поміняти на іншу приманку і все було би ок. Як бачите, просто на фрукти дрозофілка краще йде, ніж на якесь там варення чи на ще щось. Народ, користуємося, реально, дивіться, скільки наловило за сутки, бо тому що їх було просто нереальна кількість. А ще є, скільки я їх побив, це просто жесть було.